Дорогі друзі, нарешті прийшло сонячне літо. А саме літо – доречна нагода переодягтися в легкий літній одяг. Маєчки та футболки, шорти та короткі спідниці. А зараз і дізнаємося, хто завдяки розіграшу подарункових карток на медичний одяг «Люди в білому» безкоштовно змінить до літа свій професійний гардероб. За анкетами, які ми отримали у травні дві тисячі п'ятнадцятого року, розігруються три подарункові картки на медичний одяг «Люди в білому». Отже, починаємо. Дізнаємося першого переможця. Першим переможцем стає місто Київ, Сидорова Любов Дмитрівна. Дізнаємося другого переможця. Другим переможцем стає місто Київ, Гначий Юлія Васильівна. І дізнаємося третього переможця нашого розіграшу. Третім, останнім переможцем цього розіграшу стає Неліпа Дмитро, місто Київ. Вітаємо всіх переможців травневого розіграшу. Якщо ви не виграли картку у цьому розіграші, то обов'язково беріть участь у розіграші в групі ВКонтакті. У групі розігруються три подарункові картки на медичний одяг «Люди в білому» номіналом по двісті гривень кожна. А правила розіграшу дуже прості. Посилання на нього під цим відео. Розіграш призів відбудеться сімнадцятого червня. Беріть участь у житті компанії та вигравайте найкращий медичний одяг «Люди в білому».